Вітаю, друзі! Генеральний директор приватної медичної компанії, відомої нам всім як Всесвітня організація охорони здоров'я, пан Гебрейсус урочисто повідомив про завершення пандемії. Це сталося через три роки один місяць. Ті глядачі, які давно мене знають, підписані на мій канал, дивляться мої відео, можуть зрозуміти мою іронію. Я можу собі дозволити у цьому випадку іронізувати і порівнювати Всесвітню організацію охорони здоров'я з сумно відомою російською приватною військовою компанією. Новина, я думаю, ви погодитесь, дуже резонансна. Більшість з вас на неї відреагували, навіть зраділи в очікуванні якогось полегшення і просвітлення. Зразу анонсую, ніякого просвітлення і полегшення не буде. Це проміжний етап. Я думаю, що новину помітили в усьому світі. Новина гучна, і вона не губиться навіть тут в Україні, в нашому контексті, в контексті російсько-української війни. З огляду на своє минуле, я, звичайно, не міг теж не помітити і не відреагувати. Сьогоднішній відеоблог буде присвячений, присвячений повідомленню Гебрейсуса про завершення пандемії. Відеоблог буде розділений на дві там нерівних частини. Перша частина буде присвячена медичним аспектам. Вони потрібні для того, щоб зв'язати цю частину з наступною частиною, яка буде присвячена соціально-політичним і соціально-філософським наслідкам пандемії. Це теж надзвичайно важливо про них сказати і зв'язати їх з медичним аспектом. Отже, я починаю з медичних аспектів. Те, що Гебрейсус повідомив про завершення пандемії, це, звичайно, добре. Але що є недобре? В повітрі залишився дуже великий знак запитання. А в результаті чого завершилася пандемія? І я вас переконую, що більшість засобів масової інформації світових, а тим більше українських, будуть переконувати нас у тому, що ключову роль у завершенні пандемії відіграли імунобіологічні препарати. Імунобіологічні препарати сприяли створенню стадного або колективного імунітету. Головним джерелом стадного і колективного імунітету є імунобіологічні препарати. А раз так, то нам потрібно щеплюватися. Більше того, я вам даю гарантію, що нас будуть переконувати у тому, що епідеміологічна ситуація контролюється і залежить виключно від імунобіологічних препаратів. А тому ми повинні вводити ці всі лінійку цих препаратів в календар щеплень і щеплюватись, проходити там вимірювання, якісь антитіла і так далі. Тому ті, хто зраділи і подумали, що все закінчилося, я вас хочу розчарувати, нас будуть переконувати Значить, от в таких речах. Але давайте розбиратися, що відіграло тут ключову роль. Імунітет. Наступна буде ще думка, важлива річ, я хочу сказати, що якусь частину в стадному імунітеті відіграли люди, які перехворіли і здобули імунний захист внаслідок того, що вони перехворіли. Ось так буде подаватися ситуація з упором, звичайно, на імунобіологічні препарати. Для цього буде зроблено все. Всі засоби масової інформації як один будуть говорити одне і те саме. І що ця пандемія, вона то закінчилась. До речі, Гебрейсус сказав, що вірус нікуди не подівся, і він залишається небезпечним для людей. Просто небезпечним в соматичному плані. Але він поки не зачіпав епідеміологічної складової, але продовження буде, я вас запевняю. Отже, я хочу спокійно розібратись в медичних аспектах, цифри і більше нічого, ніяких емоцій. Значить, станом на п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять першого року в Україні дві дози отримало порядка двадцяти трьох відсотків громадян України. Це офіційні дані. Значить, станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто на перший день широкомасштабного вторгнення, Deutsche Welle і офіційні дані Укрінформу повідомляли нам від МОЗ, що у нас приблизно сорок відсотків громадян отримало щеплення. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, в грудні, в кінці грудня дві тисячі двадцять другого року сказав, що Україна досягнула рівня п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків. Значить, це офіційні дані. Що робиться за кордоном? Німеччина, Британія, Франція, країни, які масово всіх щеплювали, в тому числі і Австрія. Значить, за офіційними даними, а вони то, безперечно, наближаються до істини, мова йде про сімдесят-сімдесят п'ять відсотків щеплених людей. Ми повинні розуміти, що всі імунобіологічні препарати розподілялись по земній кулі нерівномірно. Переважно західна цивілізація ними користалася. Частка західної цивілізації ми собі там приблизно можемо уявити, золотий, не золотий мільярд, там півтора-два мільярда, так? Ну і їх там приблизно сімдесят відсотків, не більше того. Підсумок. І що ми маємо в реалії? В, по Україні важливо розуміти, якщо винести за дужки взагалі те, що вакцинувалося китайськими вакцинами, це все не рахується ні в Європі, ніде, тому що це вважається неефективний у них метод, так? Поки ми говоримо про офіційні дані. І Е, якщо взяти Україну, то зрозуміло, що в нас половину це липова вакцинація, викинутий коронавірус, тобто ми можемо говорити про реальний рівень вакцинованих у нас в Україні двадцяти-двадцяти п'яти відсотків людей. Загалом по планеті це не буде п'ятдесят відсотків. Не буде п'ятдесят відсотків вакцинованих. Це і неможливо, тому що багато дітей, дитячого населення, країни там африканські і так далі, цього немає. Що я хочу сказати в, в, в цій частині, що імунобіологічні препарати теоретично, я підкреслюю, теоретично не відіграли ніякого значення в завершенні пандемії і розриві епідеміологічного ланцюжка. І тим більше ліквідації коронавіруса. Він залишається, він нікуди не подівся, про що говорить сам генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я пан Гебрейсус. Наступна річ. Імунний захист внаслідок перенесеної хвороби. Значить, тут взагалі нема про що говорити, тому що і в світі, і тим більше в нас в Україні, Ляшко і всі інші, Кузіни, нам сказали, що антитіла тут дев'яносто днів більше вони не зберігаються. Імунний захист, давайте будемо говорити коректно, імунокомпетентні клітини дев'яносто днів. Все, він, вони не працюють. Тепер переходимо до реалій. Що насправді? Що насправді ми маємо? Значить, всі сто відсотків, я підкреслюю, вакцинованих людей повторно захворіли. Ті, які перехворіли і уникнули вакцинації, вони також хворіли, але не сто відсотків. Скільки, я не можу сказати, але з мого спостере-, з моїх спостережень не всі захворіли. Приблизно п'ятдесят відсотків популяції в Україні не мали клінічних ознак. Відсутність клінічних ознак говорить про те, що хвороби не було. Носійство не є хворобою, я ще раз підкреслюю. Ми багато на слизових переносили будь-яких вірусів. Це говорить про те, що всі пояснювальні схеми, вони не працюють. І Міністерство охорони здоров'я, і Всесвітня організація охорони здоров'я стали заручниками своїх пояснювальних схем. Чи буде це підсвічено і висвітлено в засобах масової інформації? Ну, звичайно, не буде. Ну, ніхто не буде говорити про те, що всі люди, які вакцинувалися, перехворіли сто відсотків. Я це знаю точно, це достеменні речі. Легка форма, нелегка форма – це не так важливо. Тобто говорити про, про якийсь там стадний імунітет, про те, що відіграла ключову роль або перенесена хвороба, або е, вакцинація, не можна. Що насправді зіграло ключову роль? Ключову роль зіграв природний, неспецифічний імунітет.
який забезпечується первинною ланкою, нейтрофілами, системою комплемента, лізоцим, там, інтерферон і так далі, про що там колись говорила Жолобак і всі інші. В респіраторних вірусах ключову роль відіграє неспецифічний імунітет. Не вторинна ланка, не Т-кілери, Т-супресори, антитіла і все інше. Не це відіграє ключову роль. Наступну роль, чому, значить, пандемія пішла на завершення, це вірус мутував, природно мутував, збільшуючи поширеність, контагіозність, заразність, але зменшуючи хвороботворність. Це природний процес у віруса. Тепер ми переходимо до соціально-політичних і соціально-філософських аспектів. Що показала пандемія? Пандемія показала, що віруси і новітні технології, вони є унікальними, універсальними і надзвичайно ефективними інструментами, методами для контролю не просто широких, не просто великих, а взагалі всього людства. Не просто мас населення там когось і так далі, а всього людства. Я вертаюся до політичної події, яка відбулася в Узбекистані у вересні дві тисячі двадцять другого року, ШОС, так звана скорочення ЕШ, Шанхайська організація співробітництва, там, де був Путін. Моді, прем'єр-міністр Індії, запевняв Путіна і переконував його у тому, висловлюючи загальну взагалі думку в світі ключових людей, що війна в двадцять першому столітті не є інструментом для вирішення проблем в світі. Які ключові проблеми в світі завжди стояли? Це збереження при владі і контроль широких мас населення. Не війною це робиться, це буде робитися вірусом. Значить, про що не буде сказано в засобах масової інформації? Що вперше респіраторний вірус мав тропність і жахливі наслідки для людей шістдесят плюс, людей з соматичними захворюваннями, з хроніками. Всі респіраторні віруси завжди мають тропність чи чутливість до дітей. У цьому є ідея якась. Ну, я як платонік можу висловлювати свої думки. Я думаю, що вони теж заслуговують на увагу, тому що це блок соціально-філософський. І дитячі інфекції, і респіраторні інфекції, вони для чогось призначені. Вони призначені не для того, щоб ми їх знищили як клас, щоб їх просто от не було І все. І наша задача от просто знищити цю інфекцію. Ні. Це не просто медичний аспект. Хто фізикаліст і матеріаліст, він пояснює це тим, що так запрограмовано, щоб становлення імунної системи у людини відбувалося через дитячі інфекції і через респіраторні інфекції. Так можна говорити, так. Ну, а хто є ідеалістом, хто там вражений метафізикою, як я є платоником, я хочу сказати наступну роль, наступну річ, яку роль виконують дитячі інфекції, респіраторні інфекції в, в людстві, ну, для, не тільки для становлення соми тіла, а для становлення людини, тому що вони розвивають чуттєвість. Дитина змалку розуміє, що таке хвороба, вона розуміє, що таке неприємна ситуація, вона плаче, мати відчуває біль дитини, дитина щось відчуває, що треба, що когось теж може боліти, комусь може бути неприємно. Це з дитинства все взагалі виховується. Якщо знищити, побороти всі хвороби, людство зникне, як взагалі вид, там, не знаю. Тому що зникне чуттєвість. Хвороби, вони потрібні для становлення чуттє, емоційно-чуттєвої і чуттєвої сфери у людини. Це не одне і те саме. І це важливо розуміти. Це у Булавіного і у Лапія, це колорадський жук, якого потрібно знищити все. І це робиться вакцинами. І те, що закладено на вищому рівні, і те, що має основи метафізичні, воно, в принципі, з ним нелогічно боротися. Це все одно, що боротися з дощем, чи снігом, чи сонцем. Так. Ну, це приблизно те саме. Тобто віруси були, є і будуть. Ми повинні розуміти тільки, як з ними жити, для яка їх суть, мета, ідея. І <laughs> без цього взагалі не можна йти в вірусологію, в епідеміологію і здобувати от, фізикалістичні знання, бути наукоцентричною людиною. Це важливо, так, але в цьому моменті це треба розуміти. Що я хочу далі сказати? Значить, перший етап випробування відбувся. А, практично ми можемо говорити про те, що ключов... вірус не простий, а золотий. А над його, як це так сказати, делікатно, трансформацією працювали колективи людей, тому що міняти послідовність нуклеотидів в лабораторії може будь-хто.
Це, мені казали, сотня або тисяча людей може це робити. Але от надати вірусу певних соматичних наслідків для людини, викликати атипову пневмонію, зробити вірус тропним до людей похилого віку і прибрати з життя людей з діабетом, з серцево-судинними захворюваннями, це треба дуже сильно постаратися. Я думаю, що в цьому напрямку буде продовжена робота. І не випадково нас попереджали про нові епідемії там і пандемії, що все розгортається. Просто змінилась кон'юнктура зараз, суттєво вплинула на ці всі плани російсько-українська війна. Але ми повинні бути готові. Значить, що робити? Як взагалі вийти з цієї ситуації і що нас чекає, що нам робити в цій ситуації? Значить, ніякими медичними, наукоцентричними, ще якимось там моментами розв'язати цю проблему неможливо. Для цього потрібно виключно а, на філософському рівні знову відстояти пріоритет або примат індивідуума, індивідуального розвитку людини над колективним. Потрібно довести, що а, колективна безпека, колективний чи стадний імунітет і всякі такі інші речі, а це історія про фізичне виживання. Якщо ми не зуміємо пояснити, що людина пройшла у цей світ не для того, щоб виконати програму мітозів, то нас задовбають безпекою. І нічого ми не змінимо. А нам не потрібна програма мітозів, нам не потрібне фізичне життя, якщо не будуть реалізовувати наш, не, не будуть реалізовуватися наші ідеї, які виникають з чуттєвої сфери сумління. Це ключова річ. І нам не потрібно тоді фізичне життя. І ми вправі, нам для цього потрібна свобода. Що важливо розуміти? Неможливо в рамках сьогоднішньої філософії розуміння свободи, ні Фіхти, там, ніхто там говорив про всі ці речі, неможливо подолати оцю медичну проблему, цей інструмент, яким будуть вирішуватись е, сучасні проблеми збереження влади і управління масами навіть людства. Неможливо, так? Е, я не скажу, що все буде використовуватись там через віруси, але промацана ключова річ, і зараз всі от, от гарний у мене є підписник Сергій Бузко. І він правильно поставив запитання. Всі, значить, марять і розбираються, як так створили там штучний інтелект і тому подібне. А як ви створили от бездушну людину? Фактично, ця пандемія показала за три роки, Що не потрібно створювати штучний інтелект. Штучний інтелект уже створений у вигляді адміністраторів закладів освіти в Україні, закладів охорони здоров'я, клерків, шмигалів і так далі. Це вже є штучний інтелект. Забрати в людини душу, чуттєву сферу, і ви отримуєте штучний інтелект, і він буде вам прораховувати ризики і розказувати, що неважливо, що вакцина призведе до ускладнень, але ускладнень нуль цілих нуль стільки-то відсотка. А ось померти у вас один відсоток смертність від коронавірусу, чи два відсотки, в залежності від вікової групи. Ось у вас є одна цифра, інша цифра, і ваш інтелект, а ви стаєте штучним інтелектом, буде говорити, обирайте найбільш оптимальний для вас варіант. Ось вам і штучний інтелект. Не потрібно його створювати, він уже створений за ці три роки. Заберіть у людини сумління, зразу ви стаєте підпорядкованими страха, фобіям, страху, і ви перетворюєтесь в такого от біосміття, яким легко маніпулювати. І причому це, ну, зразковий варіант штучного інтелекту. Те, що там створюється якесь на комп'ютерах, це не потрібно. Денис Шмигаль, весь уряд, Мар'яна Безугла. Чим вам не штучний інтелект? Це все штучний інтелект. Ну ось, в принципі, що там у нас вже дев'ятнадцять хвилин. Треба закінчувати. В принципі, це те, що я, ну, хотів би прокоментувати по м, оголошенню генерального директора приватної медичної компанії Всесвітньої організації охорони здоров'я. На цьому все. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.